Керувати доступом до будинку, бачити відвідувачів і розмовляти з ними, відкривати двері в будь-якому місці і будь-який час, і це все за допомогою смартфона. Вітаю! Починаємо знайомити вас з сімейством продуктів IP-домофонії та відеоспостереження, які ми апгрейдили для безпеки і smart living мешканців Синергія Сіті. Сьогодні мова піде про домофони та вхід у будинок. Увімкнути всі можливості потрапляння у будинок ви можете за допомогою мобільного застосунку в кілька кліків. Домофон на вході в будинок розпізнає обличчя за технологією Face ID. Це надійний спосіб автентифікації на основі структурної карти обличчя. Достатньо одного погляду, щоб безпечно відчинити двері. Це особливо зручно, коли ви йдете із сумками з магазину чи розмовляєте по телефону. Ще одна фішка. Обличчя для Face ID ви скануєте прямо в застосунку. Забудьте про фото, які треба нести чи скидати керуючій компанії. З персональним розумним помічником у смартфоні Siri. Open the door.
Двері відчинено.
З шифрованою ID-карткою. Встановивши мобільний застосунок, ви користуєтесь функціями внутрішнього зв'язку зі смартфона з будь-якої точки світу. Здійснюйте відеодзвінки. Відчиняйте двері дистанційно. Отримуйте пуш-сповіщення. Надавайте гостьовий доступ за допомогою QR-коду та переглядайте журнал подій. В описі до цього відео ми додамо посилання на сторінку з усіма технічними деталями щодо користування домофонією в комплексі. А в наступних розповімо, як переглядати відеозаписи з камер спостереження у мобільному застосунку та про зручний монітор керування дверима з можливістю домашньої автоматизації. В Синергія Сіті ви в безпеці.